Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Якщо брати загалом, то хороша була гра, забиті м'ячі досить якісні. Хочу привітати Ниву Тернопільську з набраним балом, свою команду з забитими м'ячами. Не вистачило деяким гравцям досвіду, які вийшли на заміну, і не вистачило майстерності втримати рахунок. Хоча ми не було такого плану, що втримати рахунок, але потрібно віддати належне і Ниві Тернопільській, яка знайшла свій момент і скористалась нашою помилкою.
Загалом діями своїх футболістів сьогодні ви задоволені?
Якщо брати взагалом цілу гру, то дев'яносто хвилин наша команда працювала ідеально. Можливо, деякі у нас були невеличкі проблеми в перехідній фазі, тому що, знову ж таки, група атаки Ниви Тернопільської досить якісна, швидкі гравці і дещо нам створили проблеми. А так гра приходила під нашу диктовкою. Ми контролювали м'яч, контролювали хід подій, ми пропустили гол, потім два забили, і такі матчі потрібно доводити до логічного завершення.
Погодні умови не заважали підтримати високий темп гри?
Потрібно питати з гравців. Я вважаю, що дві команди фізично досить якісні. Команди витримали темп. І я вважаю, що сьогодні глядачі, які дивилися сьогоднішній матч, вони отримали задоволення, тому що було дійсно багато, багато гольових моментів і голів.
Наскільки, на вашу думку, серйозне пошкодження Фарисеєнка? Як, як швидко він зможе відновитися? Нема ще попереднього?
Все добре з ним, судоми звели ногу, так, в принципі, нічого такого серйозного, надіємося, не буде. Завтра зробимо обстеження і тоді будемо розуміти важкість травми. Але те, що я бачив, питав у нього, то загалом це судоми звели, тому що жарко, десь в організмі не вистачає води, так що все добре працює.
Валерія Сада ми зможемо вже в найближчий час побачити на полі?
Що стосується Валерія Сада, ми раді, що повернувся Ілля Гаджук, він теж багато пропустив і він зараз готовий на один тайм. Потрохи його адаптуємо до, до погодних умов, до стартового складу. Що стосується Валери, то я думаю, десь дві-три неділі він ще буде поза грою, тому що важке ушкодження було, голеностоп. Зараз його ще трохи турбує, але Ті сроки, які давали, то я думаю, десь через дві-три неділі знову ж таки потрібно набрати ще функціональний добрий стан, щоб розуміти, в якому, скільки він може витримати на футбольному полі, але надіємося, що найближчим часом він вже підійде.
Тобто, можливо, до гри з Поділля, може, кілька хвилин він зможе.
Я сумніваюсь, тому що так, я сумніваюсь, тому що багато часу було потрачено, він багато пропустив, нога була в лангеті, наскільки я розумію, то рано про це говорити. Я думаю, що в тренувальний процес ми його запускаємо, будемо потрохи його адаптувати в загальну групу, а будемо дивитися на його динаміку, як буде проходити його відновлення і його фізичний стан, наскільки йому дозволить приймати участь, тому що сезон довгий, для нас кожен гравець важливий, тим більше в таких матчах, як сьогодні проти Ниви.
Гаразд, наступний тиждень у нас кубковий. Що ви знаєте про суперника, про Карбон? Що це за команда? Наскільки ви так от задоволені таким жеребом? Чи
Я задоволений тим, що нам не потрібно далеко їхати. Команда з Черкащини, а якщо вона пробилась, потрібно її поважати. І одне турбує, що гра буде проходити на іскусственному полі, та на штучному полі, і тут потрібно буде добре підготуватися і вибрати той склад, а десь дати гравцям зіграти, хто менше грав. Подивимося, будемо аналізувати, дивитися. Що стосується самої конкретної команди, жеребкування відбулося напередодні матчу з Нивою, тому весь фокус був на підготовці до матчу з Нивою Тернопільською.
Ну, якщо брати від результату, я думаю, все-таки справедливий нічийний рахунок. І обидві команди створили гольові моменти і забили по два гола. Звичайно, що проявили характер. Гол цей на дев'яносто третій хвилині, який забили, дуже класний. Багато участі в цьому голі приймали футболісти, які вийшли на заміну. І я от радий футболістам, які вийшли, тому що вони додали, вони додали в агресивності, швидкості. В цілому можу сказати, що дуже добре почали, хвилин двадцять п'ять, забили гол, повели рахунку і потім щось, е, можемо сказати, втратили контроль над грою, тому що ми дуже багато помилялися, простих ситуацій, не могли зберегти м'яч, і перевага була в Інгульці. І оцей гол все-таки в перерив, коли йшли в перерив на сорок шостій хвилині, все-таки трошки вибив ту нас там з колії. В перериві сказали, що ми повинні продовжити гнути свою лінію, як ми грали перші двадцять п'ять хвилин. І, в принципі, тиск давав Інгулець, особливо при стандартних положеннях, стандар-, аути, кутові, тому якби в них це сильна сторона. Видно, що команда дуже багато цьому приділяє, є кому виконувати. Е, ну і от цей все-таки голи, які ми пропустили, вони такі, Не обов'язково, тому що не догравали, не догравали, але є і заслуга, звичайно, футболістів Інгульця, ну дуже легко дали, давали приймати, давали подавати, давали замикати. Тут, звичайно, ми не допрацювали, але тут і заслуга Інгульця. Тому я рахую, що закономірна нічия і такі бойова гра, емоційна гра. Ну, мені подобається команда Інгулець, ми аналізували її футбол. Я думаю, я не дарма сказав, що вони одні з головних претендентів на повищення в класі, і я можу побажати їм удачі.
Я, до речі, наступне питання в цьому ключі. Третій, третій тур – це, звичайно, ще лише старт, можна сказати, першості, але вже, мабуть, вимальовуються групи, які боротимуться за підвищення в класі і яких будуть вже інші завдання. Як ви
Ні, я точно, ну, а вони і так до чемпіонату вимальовувалися, я говорив, що є якби Чорноморець, є Інгулець, є Буковина, є Лівий берег, є Полтавська Ворскла, є Агробізнес, який дуже потужно теж починав в минулому році. Тому команди такі добрячі, і вони зараз в верхній турнірній таблиці. Тому така буде заруба цікава. Я думаю, що до кінця чемпіонату ми точно не будемо бачити, хто попадеться в черві. І це класно.
Ниву ви вбачаєте в цій групі, яка буде боротися?
Ой, ну, я вам скажу, що нам дуже багато треба працювати, щоб підніматися все вище. Я вже говорив, що у нас молода, дуже молода команда. В принципі, як і Інгулець, теж дуже багато молоді. З ними треба працювати, щоб вони розростали, проросували, міцніли. От через такі ігри вірили в свої сили. Тому що дійсно сьогодні була така бойова гра, і от характер, то, що воно є. І зараз футболісти сидять, радуються цій нічі, тому що дійсно я рахую, що Інгулець – це реальний претендент, який буде боротися за перше місце.
Наступний тиждень у нас кубковий. Щойно ваш колега стосовно жеребкування висловив, ну, задоволення тим, що потрапився суперник, до якого недалеко їхати. Вам навпаки.
Ми, да, в нас є, у нас зараз локація дуже така Одеса, Петровик, да, знову Одеса, зараз ми так намотаємо кілометраж. Ну нічого, якби їдемо туди, ми хочемо пройти сто відсотків, якби буде задача пройти, подивимося, який склад буде, зараз ми відновимося і будемо готуватися, адже ми дійсно хочемо пройти якомога далі, щоб е, команда прем'єр-ліги приїхала в Тернопіль і зробити вболівальникам е, свято.
Зрозуміло. І наступний суперник в чемпіонаті у вас також дуже серйозний. Агробізнес, який...
Ну, в нас всі серйозні, ми якби граємо четвертий гра, в нас Інгулець, у нас Чорноморець, у нас Агробізнес, всі якби лідери, тому якби, да, будемо готуватися, ну там теж якби досвідчена команда, і вона дуже гарний результат показала в минулому чемпіонаті. Ми з ними контрольну гру грали в це міжсезоння, зіграли три три, вже да, да, так багато голів буде, тому я дивився їх, ну дійсно потужна команда, організована команда, важко нам точно не буде, ну їм теж легко точно не буде. Будемо налаштовуватися, ми граємо вдома, будемо налаштовуватися, показати красиву гру і, ну, саме головне, результат.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.